Вправа тисяча сто вісімдесят три. Знайдіть які-небудь розв'язки системи. Скільки всього розв'язків вона має? Розв'яжіть її. Ну що ж, стартуємо. Спочатку знайдемо які-небудь розв'язки системи. Для цього я пропоную перетворити ці рівняння трохи в інший вид. три ікс плюс y дорівнює п'ять хай залишається, а от мінус дев'ять ікс мінус три ігрек мінус п'ятнадцять можна позбавитись мінуса і поділити на мінус три тоді. Записуємо, що це рівняння поділимо на мінус три. Так? То тоді яку систему ми отримаємо? Отже, три ікс плюс y дорівнює п'ять, так і залишаємо. Так. А, ну, а друге рівняння у нас мінус дев'ять ікс ділимо на мінус три. Мінус дев'ять поділити на мінус три, це буде три. То вийде три ікс. Далі відняти три ігрек, що ділиться на три. Тобто мінус три поділити на три, це буде плюс один або плюс y. Дорівнює. Ну і мінус п'ятнадцять ділимо на мінус три, мінус на мінус буде плюс, п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. Є? Ну що ж, ми отримали тоді два однакових рівняння. По-перше, розв'язки у нас безліч, їх можна підібрати. Нам треба знайти які-небудь. Для цього, щоб знайти, виразимо y. Ну, яким чином? Перенесемо три ікс через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо таку систему, що y дорівнює було п'ять, зліва було плюс три ікс, справа стане мінус три ікс. То і перше, і друге рівняння ми можемо записати як y дорівнює п'ять мінус три ікс. Є? Ну що ж, а зараз ми легко дуже можемо знайти розв'язок першого рівняння, такий самий розв'язок буде і другого рівняння. Ну, яким чином? Візьмемо, наприклад, х дорівнює нулю, знайдемо відповідне значення y. Записуємо перша дія і пишемо, якщо х нехай дорівнює нулю, то записуємо y дорівнює. У нас п'ять мінус три ікс формула. І це дорівнює п'ять відняти три, що множиться замість х пишемо нуль. Це буде п'ять відняти нуль, це буде п'ять. Є? Ну що ж, тоді такі пари чисел нуль та п'ять є розв'язком першого рівняння і є розв'язком другого рівняння, тобто є розв'язком системи рівнянь. Записуємо цю пару чисел, це нуль і п'ять. Є? Переходимо до другого. Отже, друге. Записуємо якщо Х візьмемо дорівнює, ну, наприклад, хай буде один, то y буде дорівнювати п'ять мінус три ікс і буде дорівнювати п'ять мінус три, що множиться на один. І це дорівнює п'ять відняти, три помножити на один це три, а п'ять мінус три це буде два. Ну що ж, ми отримали ще одну пару чисел. Це один і два. Є? Гаразд. Скільки всього розв'язків вона має? Вона має безліч розв'язків. Записуємо тоді, що оскільки, пишемо, оскільки ми отримали однакові рівняння, то така система, то така система має безліч розв'язків. Отже, розв'язком буде пара чисел х, а друге число, у нас там записано y дорівнює п'ять мінус три ікс, тобто х і п'ять мінус три ікс записуємо, де х це в нас будь-яке число. Будь-яке число. Є? Чудово. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть які-небудь розв'язки системи. Отже, записуємо кілька розв'язків нуль і п'ять, а також у нас один і два. Є? Далі, скільки всього розв'язків вона має, ця система, записуємо безліч розв'язків. Безліч. Так. Розв'яжіть її ми розв'язали, то записуємо, що розв'язком буде пара чисел х і п'ять мінус три ікс, де х будь-яке число. Де х будь-яке Число. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.